Ну, що так довго ти знімаєш?
Всім привіт! І з вами знову Даша і Сьогодні ми...
Таня! Халаті.
Боже змилуйся.
<laughs>
Сьогодні ми будемо щось робити. Що ми не знаємо. Тань, що будемо робити?
Давай тортик різати.
Да, ми будемо заставки різати. Я буду різати, а ти будеш тримати. Так, воно вже нарізане. Тримай.
О, мама. Даша, воно що там це приклеєм приклеєно.
О, почти! До кінця, до кінця, до кінця, до кінця. Таня, держи! О. Хоч.
Спасибо, но не.
На.
Не буду.
Не хоч, я буду їсти. Хоч, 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 хоч.
Тем более не хочу.
Хоч, хоч, хоч.
Та не хочу.
Ням-ням-ням, ну вкусно. Просто.
Не-не-не, не вкусно.
Ням-ням-ням-ням-ням. Дивіться, яка у нас красива погода.
Весна пришла и оторвала голову нам, чумачечая весна. Убери камеру.
І з вами була Даша. Підписуйтесь на мій канал і Таня. Пока!